Усім доброго ранку, смачної кави. Плануємо сьогоднішнє меню. Отже, я підготувала два сира. Твердий сир, приблизно сто грамів натерла на терці. Кисломолочний сир посолила, додала кропу і дві ложки сметани. Тут у мене приблизно двісті грам сиру. Сир у мене не зернистий, тому ось така густенька має вийти маса. Якщо у вас такий сухий сир, можливо, знадобиться і більший. Але дивіться, щоб сир не був занадто рідкий, тому що ми твердий і кисломолочний сир будемо змішувати. І твердий сир ще під час приготування поплавиться. І підготувала лаваш. Ось так я його порізала на такий прямокутник і буду масою намащувати листок лаваша. А потім разом з начинкою ось так один, два, три. І вийде ось такий прямокутничок. Ось так я виклала начинку на лаваш, не дуже товстим шаром. Залишаю по краєчку місце і покажу, як я буду з начинкою вже завертати. Один, два, три. Готово. Збила два яйця і зараз буду в яєчку обсмажувати. Смажу під кришкою на невеликому вогні. Ось до такої скориночки. Покажу ще один варіант приготування. Він більш дієтичний, я роблю його для себе. У мене є ось така бутербродниця. Ось вона вже нагрілася. Ставлю лавашик сюди, закриваю і залишаю на декілька хвилин. Ось так виглядає посмажений лавашик. Ось такий він у розрізі. Сир поплавився, дуже м'ягенький і ніжний. Сніданок готовий. Ось це лавашик без яйця з бутербродниці. А ось це обсмажений. Запашний чай. Усім смачного! На обід варю борщ. М'ясо у мене вже один раз закипіло. Я воду злила, м'яско промила і залила чистенькою водичкою. Завжди так роблю, і тоді бульйон до супу чи борщу виходить чистий і не потрібно збирати шумовиння. Ось поставила вже м'яско в чистеньку воду. Борщ варю з квасолею. У мене молода заморожена. Добавляю одразу до м'яса.
І воно буде собі варитися. М'ясо з квасолею закипіло, хвилин п'ятнадцять поварилось і буду додавати бурячок і одразу добавлю картоплю. Посікла капусту і також відправляю в кастрюлю. Зараз посолю і буду готувати заправку. Готую заправку до борщу. Тут у мене цибулька, морквочка і був у мене ще болгарський перчик. Порізала кубиком половинку перчику і додала до овочів. І буду додавати також іще помідорку. Я її ошпарила окропом, очистила від шкірки, порізала дрібним кубиком. І зараз, коли цибулька стане прозорою, я добавлю помідорку і буду ще додавати трішки томатного соусу, щоб колір борщику був яскравий, червоний, насичений. Заправку я довго не тушу, трішки. Ось так воно все протушилося декілька хвилин. Борщику також уже овочі майже готові. І буду зараз заправляти його. Борщик покипів з заправкою, я його ще поперчила, додала зелені кропу і він готовий. Тепер потрібно дати йому настоятися. Обід готовий. Борщ зі сметаною, до борщику сало з цибулькою та часничком та свіжий хлібчик. Запрошую на обід. Роблю котлети. Сьогодні у мене свинина. Пропустила через м'ясорубку разом з цибулькою, посолила, поперчила і пропустила через прес кілька зубчиків часнику. Сьогодні котлети у мене будуть без додавання хліба. Хліба у мене сьогодні немає, тому я вирішила зробити з картоплиною. Одну картоплинку буду терти ось на такій терточці. Котлети з картоплею виходять дуже соковиті. Потерту картоплину додала до фаршу, додала ще одне яйце і зараз все ретельно вимішаю, сформую котлетки і буду обсмажувати на рослинній олії. Котлетки посмажила. Можна приготувати до них будь-який гарнір, макарони, кашу, картоплю або овочевий салат. І смакуємо!
У мене сьогодні до котлет на гарнір буде гречка та овочі. Вечеря готова. Усім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І будемо разом з вами готувати.